Українські роботодавці розшукують інженерів, фахівців робітничих спеціальностей, сільського господарства та айтішників. Все більше підприємств працює із сучасною технікою та обладнанням, а от кваліфікованих людей, які вмітимуть з ними працювати і їх обслуговувати, бракує.
Роботодавці з ай ті-сектора найбільше шукають спеціалістів, розробників програмного забезпечення. Ці люди можуть заробити досить великі для України гроші, тобто середнього рівня програміст, так званий middle, отримує заробітну плату близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Застій з вакансіями для бухгалтерів та юристів. Тут завеликий конкурс на одну посаду, а новоспечених спеціалістів щороку більшає. На порядок вищі зарплати мають люди, яким пощастило працювати в компанії з іноземним капіталом. Там вона найчастіше еквівалентна європейським. Внутрішні ж зарплати в Україні також не завжди залежать від економічного стану.
Будь-яка робота, якою ви займаєтесь, може бути досить гарно оплачувана. Гарний столяр або гарний сантехнік заробить більше, ніж посередній юрист.
Основні поради від фахівців, як знайти високооплачувану роботу: по-перше, завжди мати декілька варіантів працевлаштування, аби не обмежувати собі вибір. Друге, не боятися торгуватися з роботодавцями щодо зарплати. Якщо як спеціаліст ви його зацікавили, він погодиться її підвищити. І третє, починати стажуватися або працювати на найнижчих посадах, але в престижній компанії, адже кар'єрного росту ніхто не відміняв.